Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому відео я покажу вам одну класну місцину, де можна відпочити на природі в Словаччині, а саме у Кошицькому краї, неподалік від міста Міхаловце. Сьогодні мова піде про Вінянське озеро, екологічний курорт і улюблене місце місцевих жителів і туристів. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go! Vinianske ozero! Дістатися сюди можна як громадським транспортом, так і власним. Якщо громадським транспортом, то вам необхідно дістатися до міста Міхаловце потягом або автобусом, а потім ось кожні дві години курсують автобуси з десять тридцять до шість нуль п'ять. Ви можете сюди добратися. Доїдете ось до цієї зупиночки, або на власному авто. Тут є ось парковка недалеко, але, наскільки я знаю, тут в літні місяці стоїть шлагбаум і п'ять євро день коштує парковка. Ось маємо мапу і усі атракції і розваги в околицях. Це село Вінне, там стоїть костел посередині, ось так він виглядає, руїни ще якогось старшого костелу. Є Вінянський замок, куди ми сьогодні ще не встигли дістатися, він буде в одному з наступних відео. І такі ще є тут хіднички по вігорлацьких земплінських вершинах. І, власне, саме озеро. Навколо озера є, ось бачимо, позначено тринадцять таких пунктів відпочинкових. Це хати, якісь халупи, або готелі, або відпочинкові комплекси. Ось позначено. І є тут три пляжі, на яких можна позасмагати, відпочити на природі. Не знаю, наскільки тут вдасться покупатися, тому що з того, що я тут щойно бачив, то тут ось написано навіть купання на власну відповідальність, тому що вода не дуже чиста. І ось тут можемо бачити також ціни. З понеділка по четвер чотири євро день, з п'ятниці по неділю шість євро день у літній сезон коштує паркування машини. Палатка коштує п'ять євро день, потім машина на цілий день і ніч чотири євро, прицеп п'ять євро, будинок на колесах сім євро і електрична розетка чотири євро. Туалет безкоштовний, душ євро п'ятдесят. Ну, поки що можна заїхати безперешкодно. Так, і відноситься воно до села Вінне, яке знаходиться за чотири кілометри від Земплінської Ширави, ще однієї відомої локації. Це озеро менш розкручене, має всього лише вісім гектарів. Ось можете побачити на мапі, наскільки це близько. Ось Земплінська Ширава. Ось тут локація горка. В одному з наступних відео покажу пляж там. А ось, власне, село Вінне. Тут зверху знаходиться замок, по центру стоїть костел, а ось озеро два кілометри від центру села. І навколо нього можна прогулятися. Можна пішки, можна на велосипеді і відпочити на природі від міської асфальтної краси. Значить, є тут ось такий тротуарчик, тут відразу знаходиться перший такий собі невеличкий пляжик трав'яний.
Сюди впадає річка. Через те тут вода така каламутна, не знаю, можливо, тут ще якась глина. Тому такий колір водичка має, я думаю, вона буде чистішою. Але як місце, де можна поспоглядати красу природи, мені здається, ідеально. Ось є тут такі лавки романтичні, дві штучки. То й далі е, та земельна ділянка написано приватна. Зможете побачити колір води. Не дуже прозора. Зате дуже красивий краєвид на гори. Подивіться на цю красу. Там з іншого боку центральний пляж, туди ми зараз з вами дійдемо. А там вон далі легатковий пляж, тобто пляж із шезлонгами. Зараз туди теж ближче підійдемо. Тут є колиба з цього боку, і там ще є якісь кілька кафешок і буфетів. І такі відпочинкові комплекси. Якісь старші ось ще, певно, радянські, якісь новіші готельчики, і там далі ще парковка для автомобілів. Прогуляємось понад озером, зацінимо його красу з усібіч. Так, і подивимося усі його цікавинки. Я хотів включити це відео до моєї серії відео, де покупатися в Словаччині, але так як думаю, я думаю, що мало хто тут купається, це скоріше буде просто відео про відпочинок на природі. Власне, ось тут і біля колиби можна запаркуватися. Я думаю, якщо ви там навіть щось купите, то і влітку тут буде безкоштовно, якщо не їхати далі. А можливо, і тут буде шлагбаум, не знаю. Google Maps я бачу, тут сидів дядько, брав гроші. Поки що ніхто грошей не бере. Ось є тут такий подіум, типу, тут дамба, власне, гребля знаходиться на цій річечці невеличкій, гірській. Ось шумить. І тут, власне, центральний краєвид можемо споглядати. Вітер тут сьогодні дуже великий. Сьогодні маємо, яке вже ми на календарі, двадцять сьоме травня, поки що лише двадцять один градус, тому для купання ще зарано. Але для прогулянок на свіжому повітрі саме той час. Тут є ось така відкрита тераса в цій колибі. Тут земплінська кухня, тому що це земплінський регіон. Щойно ми тут поїли, але відео не знімав, тому що там грає музика, скоріше за все, там будуть авторські права на ютубі, але за дванадцять євро можна дуже смачно попоїсти словацької і земплінської традиційної кухні. Ось така тут чил-зона. Ось є крита тераса з цього боку, крита тераса з видом на озеро, називається Вінянська халупа. Халупа — це не погане слово в Словаччині, халупа — це відпочинковий заміський будиночок, типу дача або фазенда, іншими словами. Так, а тут маємо цей лягатковий пляж шезлонговий. три євро на день всього коштує шезлонг, на відміну від морського узбережжя. І тут можна цілий день чилити, лежати, відпочивати, робити тут пікнічок якийсь з родиною, почитати книжку, попрацювати на ноутбуці. Ось він.
Так, з десятої до сьомої він працює, платити в ресторані. Смажити тут нічого не можна, але я думаю, можна з іншого боку. А тут можна просто ось так відпочивати і насолоджуватись природою. Ось такий тут красивезний краєвид. Так, ну і далі ось така прогулянкова зона, там зараз будуть будиночки. Так, і з іншого боку дійдемо, там буде зараз ще прокат човнів і катамаранів. Я думаю, він зараз ще поки що не працює, тому що ще літній сезон відпочинковий не почався. Ось так все красиво тут виглядає. Покошені газончики, дуже зелено, яскраво, приємно, тінь така класна. І дуже класно можна проводити час. Машинами тут рух односторонній, стоїть в'їзд заборонено, можна лише просто об'їхати. Це озеро, взагалі це військова дорога. В неї можна було б дістатися до того замку, де ми були в попередньому відео. Замку Ясенов, вісімнадцять кілометрів до цього озера, але, на жаль, там військовий полігон, і взагалі-то це протизаконно. Хоча я читав в інтернеті, що місцеві жителі все ж таки їздять тою дорогою. Але ми поїхали навкруги через Стражське і Міхаловце, сорок кілометрів за нього дорога, сорок чотири хвилини. Ми сюди добиралися взагалі від Прешова, це година двадцять п'ять, від Кошиці, я думаю, трохи ближче, якщо їхати автомагістраллю. Так, і тут така асфальтована доріжка, людей дачі, можна відпочити, приїхати на вихідних. Тут не декілька дач навіть бачу, що тут продаються. Ось. І такий вихід до води є з усібіч. Тут навіть і рибу можна половити. Ну, звичайно, якщо у вас є дозвіл на це. Ось такі тут будиночки кльові. З гаражиками, сосни. Ось така водичка, можливо, з того боку буде чистіше, зараз побачимо. Так, тут відкрита така зона. І зараз дійдемо <clears throat> до пожичовні водних розваг. Бо бачу, ніхто не катається. Та й не бачу тут водних розваг так багато. Але, можливо, влітку то аншлаг. Така собі перлина синя. Серед пагорбів Горлацьких, Карлінських і, власне, Карпат. Так. Такий краєвид маємо. Ось уже почти майже й дійшли. Так, такі тераски в людей, кльові, модернові, діляночки. Щось будується новеньке, буде якась хатинка. Продовбали скелю для того, щоб було рівно. О, так, теж покошено все на центральному пляжі. Відмічений був як піщаний, але він трав'яний.
Піщаних пляжів немає майже ніде. Так, і така вулиця тут іде, ось тут ще собі зробив таку парковочку. Красиво. О, прикольне місце для рекреації. Я лише нещодавно про нього дізнався. На Шираві був, а тут не був. Теж прикольно. Менше людей в всякому разі зараз. І приємна атмосферка панує. Ось і їхати не дуже далеко дорога, досить таки приємно і прикольно. Так, тут люди теж паркуються, ось. Можна це все орендувати. Ціни не знаю, від скількох стартують. Мені здається, бачу вісімдесят євро за добу. Сподіваюся, що ви знайдете дешевше. Але раз колись можна собі дозволити на вікенд потусити тут. Такий лісочок, тут вже не дує вітер. Ось і сьогодні просто така погода. Вітряна, думаю, як спека, то можна і шубовснути у цю воду, незважаючи на її якість. Хоча я не фанат, звичайно, брудних водойм. Я думаю, що ніхто не любить в брудній воді купатися. Так, ось написано піша зона. Чи ми сюди пройдемо, зараз глянемо. Цим боком тут є дорога понад хатами і понад озером. Так. Окрім власників, тих, які тут живуть. Так, прогуляємось. На велику можна також покататися. Не знаю, чи є тут десь оренда великів, але якщо у вас є свій, то це без питань. Спокійно можна зробити. І в людей ось вихід прямо до води. А ось він спуски є. Сходки. Такс. Що ми тут далі маємо? Ось десь тут уже ці човни мають бути. Там було написано спортивний якийсь клуб, щось типу того. Такс. І там, певно, парковка для цих водних видів транспорту. Люди прогулюються, всі всі я йду проти правил, проти течії. Ось такі будиночки на жердинах невеличкі, однокімнатні, певно, не знаю, чи з вигодами, чи без. Думаю, що вони дешевше будуть коштувати прямо біля води. Тут і менша течія. Течія так іде з того боку на той. З цього боку якраз немає течії. А наші користувачі туристи відпочивають. Зараз підійдемо ближче, спитаємо, як він почувається. Ось продається, наприклад, хатинка. Можете зайти на веб-сторінку і собі зацінити. Так, що у нас тут за хата лісника? Vinianske jazero. Так, тут інфо про озеро написано, не дуже цікаво, не будемо читати.
Так, і ось так тут можна чилити, споглядати красу озера. Так, дайте нам ваш коментар, як вам тут відпочивається.
Супер, рекомендуємо. Будемо влітку сюди приїжджати, їздити на камара... катамаранах, човниках.
А де ж ті човники, катамарани?
Це
Ага, ще не почався сезон. А тут, власне, можна вийти на ось такий причал і зацінити озеро у всій красі. Так, ще поки сезон не почався, можливо, ще приїдемо в сезон, знімемо, як тоді це все буде відбуватися. Так, і зараз прогуляємось на центральний пляж. На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео і фотографії з моїх подорожей. І у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. До зустрічі в нових відео. Всім бувайте!